Вірую, Господи, поможи моєму невірству. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі в Христі, брати і сестри. У сьогоднішньому євангельському читанні ми бачимо зустріч двох синів. З одного боку бачимо Сина Божого, Ісуса Христа, Сина, Небесний Отець якого послав як визволителя, як Спасителя людського роду. Ми бачимо Ісуса Христа, повного Духа Святого, Духа, який є Духом правди, Духом істинної свободи, Духом, який дає визволення, звільнення. Ми бачимо Ісуса Христа як єдину надію людства. А з іншого боку, бачимо сина оцього розгубленого батька. Сина, якого теж батько привів на цю зустріч. Сина, який є в неволі, в неволі зла. Сина, який теж є наповненим якимось духом, але духом злим. Злим, який його нищить, який, за словами апостола Павла, є духом поневолення, духом рабства. Ми бачимо того сина, який не має надії. Зустріч двох синів. Що є плодом цієї зустрічі? Ісус Христос, як образ невидимого Бога, показує той образ, на який кожен з нас був сотворений. Він дає пізнати себе тому батькові як його єдина надія. Бо батько каже: я до всіх звертався про допомогу, навіть до твоїх учнів, і вони нічим мені не могли допомогти. Бачачи цю біду, цю неволю, а найважливіше – безнадійність, Ісус Христос подає свою руку. Ми читаємо дослівно, що Він наказує, виганяє злого духа і наповняє Духом Святим того сина. Повертає йому подобу Божу.
Подобою Божою є вільна воля і світлий розум. Повертає назад йому можливість спілкуватися з Богом в молитві. Тою всевладною десницею підводить його і оновленим, вільним віддає у руки його батька. Вірую, Господи, поможи моєму невірству. Це є молитва того батька. Батька, який справді спочатку почав звертатися до Ісуса Христа словом «Учителю». Він до кінця не вірив в присутність Бога перед ним. Він думав, можливо, що Ісус Христос є якийсь новий учитель, який має ще якийсь, можливо, кращий рецепт від усіх інших тих, яких він до того часу зустрічав. Але розмовляючи з тим батьком, Ісус Христос провокує у нього довір'я до себе, наче дає можливість йому зростати у вірі. Теж наповняє його Духом Святим і показує йому, що немає повної, певної, вічної надії в людини, як тільки Син Божий, якого Отець Небесний посилає. А до своїх учнів Ісус Христос каже, що справді звільнитися від зла, стати носіями свободи, стати носіями надії можна лише тоді, коли людина зростає у вірі. А для цього потрібно молитви і посту. Прямо каже, що цей дух виганяється тільки молитвою і постом. Бо молитва – це є розмова з Богом. Це є найперша ісповідь віри, що ми з вами, як люди, як сотворіння, не є самодостатніми. Ми з вами були сотворені на образ Божий. І лише тоді, коли той образ живо спілкується із своїм оригіналом, живо спілкується із своїм небесним Отцем, він може бути сповненим Його Духом, Духом Святим.
А коли ми постимо, ми наче відмовляємося від їжі, яка походить від землі, від усього того, що може бути плодом людської праці. Ми відкриваємо себе на можливість приймати корм, який походить від Бога. Молитва і піст помагає вилікувати наше невірство, помагає нам відкрити, побачити нашу надію, яка є присутня поруч нас. Відкрити особу Сина Божого, якого Дух Святий уприсутнює у нашому з вами житті. Вірую, Господи, поможи моєму невірству. Дорогі в Христі, брати і сестри, завжди в усіх часах, а особливо в найважчих, церква була носієм надії, джерелом надії. Чому? Тому що в її лоні перебуває живий Бог серед нас. Навіть сьогодні у тій божественній літургії є присутній Син Божий, якого сьогодні до нас у наш історичний момент посилає наш Небесний Отець, який є сповнений Духом свободи, істини, Духом, якого той Син хоче нам з вами подати. Але нам сьогодні так важливо є навчитися молитись словами ось цього батька, який шукав за надією. Боже, вірую, бо всі ми віруючі, але поможи моєму, нашому невірству, бо у вірі усі ми кожного дня повинні зростати. Ми сьогодні, коли поглянемо довкола себе, бачимо так багато зневірених людей. Людей, які дуже часто попадають в паніку, є розгубленими, які подібно до наслідків оцього злого духа, який носив у собі оцей невільний син, часом кидаються у крайності, у вогонь, у воду. Ми дуже часто відчуваємо, що ми потребуємо знайти певну надію, яка ніколи не зрадить. Тому сьогодні побачимо і ми з вами нашими духовними очима, особливо коли проходимо шлях молитви і посту, що та надія є. Цією надією є наш Спаситель. Він і мені, і вам сьогодні подає свою життєдайну десницю.
Та надія, яку сьогодні нам подає церква, є певна. Вона є сильніша за смерть. Сьогодні ми чуємо, як закінчується недільне євангельське читання пророцтвом Ісуса Христа про те, що Він буде страждати, Він буде виданий у руки грішникам і уб'ють Його, але на третій день Він воскресне. Хто вірить у Воскреслого, ніколи не втратить надії. Просімо у Господа, щоби покріпив сьогодні нас, дав нам відчути свою близькість, дав нам відчути, що Він є поруч нас, що у Ньому є наша сила і наша надія. Нехай буде благословенний наш Отець Небесний, який до нас посилає свого Сина. Нехай сьогодні у цій Божественній літургії буде прославлений Син Божий, який приходить до нас сьогодні, як наша надія. Нехай буде прославлений Дух Святий, який є Духом свободи, Духом, який поведе нас до повноти нашої перемоги у воскреслому Христі Ісусі. Амінь. Слава Ісусу Христу!